Усім привіт! У попередніх випусках ми багато говорили про минуле, зверталися до історій та артефактів.
А сьогодні ми повернемося у наші реалії. Тож, як бачимо з нашого розслідування, хто вже перейшов на українську, а хто ще тільки в процесі.
Тож, для тих, хто в процесі, поділимося кількома лайфхаками.
Перемкніть мову інтерфейсу на смартфоні, комп'ютері та соцмережах Facebook, Instagram. Пишіть пости та коментарі українською.
Дивіться українські фільми, серіали, слухайте подкасти, читайте новини та книги українською.
Залишилося кілька питань, хоч би встигнути до відключення світла.
В наш час, на жаль, дуже часто трапляються ситуації, в яких хочеться використати міцне слівце. Тож використовуйте, але наші, колоритні.
А найби їх качка копнула.
Привіт! Що там? О, дякую.
Створіть український плейліст із ваших улюблених та нових пісень, адже так вчити мову приємніше.
Найкращий тренажер – це мовлення. Починайте говорити одразу, навіть якщо повільно і з помилками. Страх помилитися – головний бар'єр.
Як правильно? Доброго дня чи добрий день? Доброго дня чи добрий день?
Правильно, добрий день, але не хвилюйся, помилятися – це нормально. Ми хотіли знайти мову минулого.
А знайшли мову сьогодення.
Українська – не просто історія.
Вона живе в нашому місті та в кожному з нас.
Це мова Запоріжжя.
Українська.
Сучасна.
Жива.
Наша.